Привіт, я Віра, менеджерка відділу продажів будівельної компанії R-building. Хочете побачити динаміку будівництва Ж К Millennium Park за травень? Зараз усе покажу. Перша секція. Залили монолітне перекриття вхідної групи. Розпочали монтаж вікон, вже встановлені з другого по дев'ятий поверх з зовнішнього боку. Встановили перила сходового маршу. Друга секція. Завершено цегляну кладку даху. Розпочали монтаж вікон з зовнішнього боку. Проведено утеплення даху та розпочато роботи з гідроізоляції. Виконано розводку системи лівневідведення. Завершено кладку вхідної групи. Третя секція. Встановлено Ф Б С-блоки фундаменту. У підвалі вимуровані комори. Перекрито підвальне приміщення плитами. Розпочато цегляну кладку першого поверху. Четверта секція. Залито фундаментну подушку. Розпочато монтаж Ф Б С-блоків. Хочете дізнатись більше або обрати собі квартиру? Звертайтесь у відділ продажів. До зустрічі!